Мої вітання. Це програма «ПостФактум». Підсумки цього тижня підведемо вже зараз. Говоритимемо про таке. Новий спортивний комплекс може з'явитись біля 18-ї школи, якщо проект підтримає громада. 24 вінницьких родини отримали нові квартири за програмою «Доступне житло».
Приємне відчуття свою квартиру отримати.
У Вінниці з'явився новий транспорт – триколісний. Як байкери та управлінці у футбол грали. У Вінниці може з'явитись ще один стадіон на зразок того, що побудували біля 34-ї та 35-ї шкіл. Футбольне поле зі штучним покриттям та дренажем, бігові доріжки, місця для глядачів. А біля нього буде дитячий майданчик, тренажери, баскетбольне та волейбольне поля, тенісні столи, скейт-майданчик. На цей раз нагода отримати такий спортивний комплекс випала 18-й школі. Є інвестор, який готовий вкласти гроші у реконструкцію цього об'єкту. Приблизна вартість робіт – 4,5 мільйони гривень. Ці гроші інвестор планує отримати з реалізації квартир будинку, який має намір побудувати в тому районі, а саме на пустирі, що за 18-ю школою. Чи розпочнуться ці роботи, вирішуватимуть самі люди на громадських слуханнях. Вони відбудуться 4 червня. Це стадіон біля 34-ї та 35-ї шкіл. Його відремонтували 2 роки тому. В його реконструкцію гроші інвестували два підприємства.
Ми чудово знаємо з вами, що біля 35-ї 34-ї школи за рахунок інвестиційної угоди побудований чудовий, шикарний, сучасний стадіон, який відповідає всім стандартам, штучним покриттям. І, як показало життя, він є цікавим не тільки під час навчально-виховного процесу, він є дітям, от, вчителям фізкультури, але є він і цікавий для нашої громади, тому що от ми їдемо на роботу, ми бачимо, що зранку багато займається там. Причому ввечері, якщо звернути увагу, то ввечері сім'ями виходять і займаються там. І, мабуть, це найкраща реклама здорового способу життя, коли ми бачимо, що сім'ї всією родиною виходять на спортивний майданчик, займаються там, причому там, крім поля, є ще і спортивні знаряддя різноманітні, які дають можливість займатися індивідуально, от, покращувати свій фізичний стан.
Прихожу каждое утро, конечно, все нравится по сравнению со старым стадионом, который <laughs> здесь был. И это плюс, большой плюс для подрастающего поколения, которых мотивирует новое снаряжение и вообще сам стадион.
Стараюсь приходить каждый день.
А раньше, когда был вот старый стадион, вы тоже приходили?
Не.
Почему?
Так ни дорожек толком, ни козы ходили, как говорится. Среди коз не так приятно заниматься.
Ходимо сюди на стадіон і дякувати всім, хто був причасний до цього стадіону, хто це робив, хто все дуже чудово і дуже прекрасно.
По даній аналогії, як був побудований у нас стадіон за інвестиційною угодою біля 35-ї 34-ї школи, є пропозиція побудувати такий же стадіон біля 18-ї школи, який забезпечить навчально-виховний процес і 25-ї, і 18-ї школи, так як вони розташовані поруч. Це теж буде сучасний стадіон з відповідним дренажем, сучасним покриттям, штучним покриттям, з біговими доріжками, які в свою чергу забезпечать навчально-виховний процес відповідно до санітарно-гігієнічних норм.
В нашій школі тисячу зараз 482 учні. І спортивний зал, хоча в нас і в школі є і плавальний басейн, і є велика спортивна зала, і є гімнастична зала, і зал ритміки є. Але в нас все рівно ми не поміщаємося. Неоднозначно через те, що неможливо скласти так розклад, щоб, наприклад, розвести уроки фізкультури, починаючи від першого класу і завершуючи 11-тим. От при такій кількості класів 50, як в нашій школі. Гріх не проводити урок фізичної культури, наприклад, зараз на вулиці, а в спортивній залі, ну, де обмежена кількість повітря і так далі.
Він перебуває на сьогоднішній день в досить занедбаному стані і практично для спортивних потреб використовуватися не може. А з одного боку необхідно забезпечувати належним чином навчальний процес, з іншого боку, якогось такого великого спортивного об'єкту в тому мікрорайоні немає. В той час, як проживає там досить багато людей, там багатоповерхові житлові будинки. І ініціатива була 18-ї школи якимось чином реконструювати їхній стадіон.
Ось знаходиться справа від нас одна площадка футбольна, от знаходиться друга частина нашого стадіону. Проблеми в нас такі, що тут йде теплотраса, і стільки раз ми не засипали, після того, як вона була зроблена, земля осідає, поле стає нерівне. От. Це додаткові кошти кожен рік ми практично вкладаємо. А з цієї сторони у нас теж проблема через те, що по якійсь причині теж осідає земля. Осідає земля, і ми вже все засипали. Спочатку ми засипали землею, після цього ми почали засипати його мілким щебенем, а зверху засипали отсівом гранітним. Але ви бачите, зараз пішов дощ, і вода знов стоїть. Знов стоїть. Практично це кожен рік потрібно робити. Кожен рік. І, наприклад, зараз погода вже, яка дає можливість діткам займатися, наприклад, сьогодні, якби були уроки сьогодні, то тут. Ну, але тут ми не займалися однозначно. Треба чекати декілька днів для того, щоб Вода випарувалася або пішла в землю. Ну, вона більшість входить в землю. От. Бачите, умови так для заняття, наприклад, от фізичної культури таких на вулиці, у нас таких немає. Але крім того всього, що ми не можемо тут зробити, наприклад, забезпечити санітарно-гігієнічні умови проведення, наприклад, уроків фізичної культури, по тій причині, що вигул собак практично неможливо позбавити. От, через те, що вони виходять тоді, коли, наприклад, вже школа закривається, вони ввечері вигулюють або раненько тоді, поки ще нема нікого. Ну, уявіть собі, ввечері вигулюємо пізно, ранком також раненько вигулюємо, а після цього приходять діти і мусимо проводити уроки фізичної культури. Тому ми надіємося, якщо у нас буде спортивний комплекс, то, звісно, це розв'яжеться питання. От, і для дітей це буде, ну, такий, по-перше, подарунок, а по-друге, прекрасні умови для того, щоб вони оздоровилися.
Передбачається там створити ну, таку мультиактивну зону, яка буде складатися із футбольного поля штучним покриттям, яке відповідає розмірам для міні-футболу. Також буде баскетбольний, волейбольний майданчик. Передбачається, що там буде скейт-парк невеликий. Буде зона для активності, тобто тренажери, буде дитячий майданчик невеликий, ну, буде <clears throat> доріжка для прыжків в довжину, це для навчання передусім. Навколо футбольного поля будуть бігові доріжки 200 метрів довжиною. Передбачається, що ця споруда вона забезпечить не тільки навчальні потреби і 18-ї, і 25-ї шкіл, але і також буде відкритою для всіх мешканців оточуючих будинків, які зможуть там приємно і активно проводити вільний час.
Я вважаю, що це буде, ну, розумієте, в якійсь мірі злочин, якщо, наприклад, не підтримати такий проект, започаткований нашою Вінницькою міською радою, от, відносно дітей. Через те, що це для них, тільки для них. Якщо ми відкладемо це будівництво, то це позбавимо діточок набагато, я вважаю, що це на десятки років. Будуть діти нашої школи, 25-ї школи, Барвінку позбавлені, наприклад, можливості займатися в таких сучасних умовах фізичною культурою.
Такий об'єкт коштує за попередніми оцінками близько 4,5 мільйонів гривень. Відповідно, в пошуках цих джерел фінансування була <clears throat> висунута також ідея будівництва двохпід'їзного будинку на пустій території, яка знаходиться за 18-ю школою. На цій території передбачалося свого часу будівництво багатоповерхового будинку, ще коли за радянських часів розроблявся генеральний план міста і детальний план цього мікрорайону Вишеньки.
Але з якихось причин він тоді не був побудований. На сьогоднішній день існує можливість поєднати будівництво цього будинку із інвестуванням коштів позабюджетних в споруду спортивну.
Це колосальна сума коштів. Ми чудово розуміємо, що виділити ці кошти з бюджету міста чи бюджету там освіти — це практично неможливо.
Якщо, наприклад, це будівництво не буде втілене в життя, то розраховувати на те, що школа це може зробити самотужки, навіть якщо б, наприклад, були разом зібралися батьки нашої школи, 25-ї, Барвінку, вони цього не зроблять. Втілення такого проєкту в життя – це не під силу. Не тільки як у нашій школі, всім трьом, наприклад, закладам, які знаходяться ось тут. Інформацію по даному проєкту вивісили вже в порядку десь приблизно місяць, вже вона знаходиться в вестибюлі нашої школи. І обговорювали це питання з батьками класні керівники на батьківських зборах. Батьки в захваті. В захваті, а учні то взагалі. Вони <laughs> кажуть, тільки на це, чи це буде правда.
Мені дуже б хотілося, щоб тут було цей стадіон.
Чому?
Ну, він дуже великий буде, тут будуть нові тренажери і буде багато майданчиків.
Я вважаю, що це буде дуже добре для дітей, які живуть тут неподалік. <clears throat> Можуть розважатися, приходити, грати в різні ігри. Дуже добре буде.
Я хочу новий стадіон. Ну, якщо тут будуть нові тренажери, нове поле, ну, це буде добре для нашої школи.
А я ходжу сюди займатися поза уроків. Я б дуже хотів, щоб був би новий стадіон.
Зараз питання стоїть дійсно про громадське обговорення цього проекту. Це політика міської влади в випадках або точкової забудови, або реконструкції об'єктів з істотним збільшенням їхніх параметрів, вивчати думку громадян, причому вивчати її шляхом громадського обговорення, тому що це єдиний механізм, який забезпечує врахування інтересів всіх частин суспільства і всіх мешканців. Тому, звичайно, і цей проект буде винесений на громадське обговорення. Єдине, що при прийнятті рішень щодо свого ставлення до цього проекту, все-таки необхідно пам'ятати перш за все про стадіон школи, а вже потім про будинок, тому що будинок – це лише інструмент отримання грошей для стадіону.
Громадські слухання в нас відбудуться 4 числа, 4 червня в приміщенні загальноосвітньої школи номер 18, де буде презентована Дана спортивний майданчик, покажуть, яким саме чином він буде розташований, що буде на даному спортивному майданчику, відповідно знаряддя, які будуть там розташовані, от, антивандальні для індивідуальних занять спорту. От, ну і, по суті, концептуально буде показано нашій громаді, яким саме чином використовується земля за рахунок інвестиційної угоди, що це все направлено на розвиток і здоровий спосіб наших дітей. А це, мабуть, головне.
Я від імені колективу 18-ї школи, 25-ї, Барвінку, учнівських колективів, закладів хотів би попросити мешканців прилеглих будинків на території нашої школи підтримати проект, який запропонувала міська рада. От по тій причині, що в нас не буде можливості в майбутньому отримати такий прекрасний спортивний комплекс, де б наші дітки могли б займатися фізичною культурою і оздоровлюватися.
24 вінницьких родини на цьому тижні отримали ключі від квартир у новобудові. Люди придбали житло в мікрорайоні Академічний за програмою «Доступне житло». Квартиру вони взяли у кредит під 16%, 13 з яких відшкодовує держава. Свідоцтва на право власності та ключі вручав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
В Виннице 125 квартир на сегодняшний момент приобретено при поддержке государства. Кстати, из них 91 квартира в микрорайоне Академический, где мы сегодня находимся. Эта программа – это реальная возможность двигаться вперед. Мы очень высоко оцениваем работу региональной и местной власти и по вопросам коммунального хозяйства, и по вопросам создания нормальных условий для жизни людей.
Благодарю всех вас за то, что такое есть и оно работает.
Удачи вам. Пусть детей будет больше. Да? Жена согласна?
Куда она денется? Главное, есть куда.
Да. И звучит всегда детский смех.
Приємне відчуття свою квартиру отримати.
Вже не потрібно по родичам ходити, по місту квартири вільні шукати для зйому. Тепер вже буде де.
У нас якраз поповнення в сім'ї було, то якраз вчасно ми отримали цю квартиру.
На цьому тижні в облдержадміністрації відбулось виїзне засідання колегії міністерства. Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник визнав співпрацю керівництва нашого міста та області ефективною та результативною. Також на цій нараді йшлося про підготовку житлово-комунального господарства до зими та містобудівні плани. Мер міста Володимир Гройсман розповів присутнім про зміни, що відбулись за останні роки у Вінниці, та окреслив проблеми у місцевому економічному розвитку.
Проблемні питання місцевого економічного розвитку, пропозиції щодо їх вирішення, я думаю, всі їх знають, ми за них поговорили не один раз. Ми розуміємо, що у нас недостатньо власних доходів місцевих бюджетів. Якби нам вдалося знайти порозуміння з центральним органом влади в перерозподілі того національного продукту чи економіки, вклад внеску в економіку, який ми виробляємо на своїх територіях, тобто відщеплення частини податків загальнонаціональних і залишати їх не через державні програми, а залишати автоматично, зараховувати до місцевих бюджетів, до бюджетів розвитку, це дало б нам можливість з вами реалізовувати генеральні плани і інші задачі, і ряд інших програм, які б ми змогли вирішувати.
За даними сайту МНС та ДАІ, за тиждень по області сталося 19 пожеж. На дорогах області зафіксували 4 аварії, загиблих немає. У пологових будинках міста за тиждень народилось 96 малюків, 49 хлопчиків та 47 дівчаток. Маленькі вінницькі телевізійники, вихованці студії «Міні-ТВ» перемогли на міжнародному дитячому мистецькому фестивалі і одразу у двох номінаціях – документальне кіно та театр. Фест відбувався в Києві. Участь у ньому взяли конкурсанти з України, Росії та Білорусі. А вихованці одного з мистецьких центрів Вінниці на цьому тижні презентували свої творчі здібності у галереї «Інтершик». Вони виставили на огляд свої картини, а також влаштували дефіле у капелюшках, виготовлених власноруч.
Диплом ми здобули на Київському фестивалі. Ми там представляли нову виставу про два королівства. Ми здобули дві номінації: найкращий костюм та найкраща акторська майстерність. Вистава була насправді про два королівства, в які весь час ворогували і між ними були воєнні дії. І потім, як дві принцеси познайомилися і відповідно примирили королівства.
Как смогу я отблагодарить Бога за то, что Он даровал мне такое сокровище?
Це фрагменти документального фільму «Нащадки». Саме його журі фестивалю визнало кращим.
Какой он хороший, родной, любящий, добрый.
Фільм розповідає історію дітей з династії Романових.
А когда наступал праздник, они, нарядно одетые, в шляпах, садились в карету и ехали к месту.
Люди окружали карету, и каждому хотелось купить из царских рук ромашку или изделие.
Эта работа была сделана совместно с школой православного воспитания города Литина. Показывали полностью, как дети делали поделки и, продавая их несколько лет, они накопили денежку, за счет которой они построили санаторий в Крыму для бедных.
Моя головна ідея була показати сонячність у дитячих роботах. Вони дуже люблять малювати сонце, починаючи там вже з 4, навіть з 3 років. І ми намагалися це сонце передати або через фарби, через настрій, або буквально малювали сонце. Тут можна побачити картину, де сонечко розмальовує небо, хмари, і в нього там дуже багато фарб стоїть, відра з фарбами. Можна побачити картини там, де є просто сонячні зайчики, сонячна присутність. Тому ми виставку назвали «Сонячні стежинки». Це була зима, ми робили новорічні дарунки. І вони ті предмети, які були для новорічних дарунків, почали собі одягати на голову. Я подивилася, що це треба відразу використати і всю їх енергію, цю творчу, якесь таке більш осмислене русло спрямувати. І отак у нас вийшла ця невеличка колекція шляпок.
У Вінниці з'явився ще один вид транспорту – велорикші. Це триколісні велосипеди, на яких передбачені місця для пасажирів. Цей транспорт працюватиме на набережній та у центрі міста, в сквері Козицького. Їхні водії, яких називають рикшами, будуть не просто катати городян та гостей міста, а й проводити для них екскурсію.
Ми перевіряли собою. Ми каталися вдвох тут, два чоловіка, які важать по 100 кг, тобто проблем ніяких не було. Присаджуйтесь. Ставте ручки на підлокотники. Рікша має як ножні гальма, так і ручний тормоз. Тобто ручник, от він. Він працює, раз, ручками затягнув, все, вона стоїть на місці. Пустив, і рікша поїхала.
Було дуже зручно, тому що були підніжки під ноги, було за що триматися, ми не переверталися і сонце не било голову.
Дуже гарно. <laughs> Враження дуже хороші.
На цьому тижні ми розповідали вам і про вінницьких спортсменів. Згадаймо ветеранів спорту, які влаштували Олімпійський день бігу на стадіоні технічного університету. Найстаршому бігуну за 80, наймолодшому – 74. А також про байкерів та працівників міської ради, які грали у футбол на стадіоні у Центральному парку. Перемогла дружба. Матч завершився нічиєю 3-3.
84 год пошел. Чувствую себя прекрасно, потому что занимаюсь каждый день бегом и зарядкой. И всем остальных призываю это здоровье и счастье жизни.
Якщо я не вийду на стадіон і кожен день, то це будто для мене день не зараховується.
Хорошо пробежала. Нам надо было женщинам два круга. Но я как-то не заметила, сегодня такая погода хорошая, не жарко. Я два круга пробежала только так. Чувствую, что еще могла пробежать.
Спочатку вигравали, потім програвали, а в результаті бойова нічия.
Очень тяжело было. Это сборная Винницы. Вот команда байкеров со стран СНГ, это всюду. Очень трудная борьба была. Сложная, но мы смогли. Мы байкеры, мы победили. Мы сильные.
А кажуть, що нічия.
Не, какая ничья? Ничья! Ничья? Ну, хорошо, но мы все равно победили.
Мені здається, що перемогла дружба, перемогло європейське єднання, і ми повністю задоволені результатом.
Який настрій та почуття переповнювали жителів нашого міста, ми дізнавались у них на вулиці. Чим запам'ятався цей тиждень вінничанам, дивіться далі.
Навіть не знаю. В городі хіба що була. <laughs> Це весь тиждень. А так більше так нічим.
Екзаменами. Десятка по ДПА з математики. Напевно, усім.
А так, в принципі, погода Так, що, знаєте, дощ.
більше нічого.
Так більше нічого такого.
Особисто гарними емоціями, позитивними, декількома красивими зустрічами, новими знайомствами і хорошими людьми.
Ой, краще не запитуйте.
Так, я хотіла Ремонтами.
Ремонтами. Займаємося ремонтами.
Внука бавить.
Да. Внука бавимо, ремонти робимо. Такий наш тир.
Такий наш
в труді.
Ну, погода погана, да, дощ. Я не знаю.
На качелях, в школі, в Макдональдсі і ще з мамою.
У нас був табірний збір. Ми студенти педколеджу. Ми були на табірному зборі, дуже було цікаво, весело. <laughs> Зараз проходимо медогляд, спішимо в лікарню дуже.
Нашими прогулками, годування голубів. Трошки холодновато, звісно, але все одно ми гуляємо. І маму не слухаємо.
Це все, чим ми хотіли поділитись з вами сьогодні. Дивіться програму «ПостФактум» наступної неділі о 18-й. Про події тижня дізнавайтесь з наших новин. Наші репортери щоденно готують для вас свіжу інформацію. Щасти вам і до зустрічі на телеканалі «ВІТА».